Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели п'ятдесят другу позачергову сесію Нікопольської міської ради. Сьогодні прийнято ну, головний документ міста Нікополя – це бюджет міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він у нас збалансований. Да, він без, скажімо так, без розвитку міста, але всі необхідні заходи і захищені статті в ньому передбачені. Це і допомога військовим, це допомога по ліквідації наслідків, це допомога нікопольцям як на лікування, так і після обстрілів, фінансування комунальних підприємств для їх сталої роботи, заробітні плати і фінансування всіх закладів міста Нікополя, що підпорядковані місцевому самоврядуванню. Також сьогодні прийняли рішення про допомогу військовим на чотириста тринадцять тисяч, прийняли земельні питання, які необхідні нікопольцям, а також інші важливі питання. Готовий відповісти на ваші запитання. Основне, на що ми разом з депутатами звернули увагу саме в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це забезпечення функціонування наших закладів, комунальних підприємств, фінансування на ліквідацію наслідків після обстрілів, допомогу нашим військовим. Це аварійні роботи різного плану, також по водогонам в тому числі. Ми вже декілька років цьому не приділяємо увагу, тому що в нас ну, були інші питання, але це потрібно робити, щоб нікопольці були зі сталим водопостачанням. Заробітні платні теж забезпечені. Як я і сказав, бюджет розвитку в нас майже немає, але сьогодні, перебуваючи саме в зоні активних бойових дій, це не головне, головне стале фінансування саме міста і стале його функціонування. От на цьому було зроблено <clears throat> Конкретні кроки саме в бюджеті міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На зараз це в нас близько ста сімдесят сім мільйонів, це субвенцій, це направлено на заробітну плату вчителів, бюджетників, ну, в основному на це. Ми вже з вами третій рік живемо під обстрілами, і двадцять четвертий рік для нас вже став, ну, я не скажу звичним, але ми розуміємо, що нас, розуміли, що нас чекає, і ми до цього готувалися. Пройшли ми, ну, скажімо так, стабільно, без якихось, ну, таких моментів, де в нас не вистачало коштів, або ми не змогли б там виділити якусь допомогу. Бюджет міста ми виконали, і ті надходження, які планувалися для саме функціонування міста, ми забезпечили, і двадцять четвертий рік пройшов в нас без розвитку, але ми нікого не забули і кому потрібно допомагали. Комунальні підприємства функціонували, наші школи працювали і заклади в тому, і інші заклади. Я вважаю, найбільше досягнення – це те, що місто Нікополь живе і працює. Воно, е, в ньому працює вся інфраструктура, всі заклади. Е, ми максимально зробили і робимо для того, щоб нікопольці почували себе комфортно, навіть в умовах обстрілів, щоб вони розуміли, що Нікополь – це місто, яке е, живе і буде жити. Е, по провалам, ну, в мене немає такої інформації, де, де б ми щось зробили не так, щоб це вважалося якимось провалом. А хтось хотів щось будувати, ну, хтось бачив ще щось, але якщо брати функціонування міста Нікополя, я вважаю, що ми разом з депутатами зробили все можливе, щоб це було е, е, ну, стало і стабільно.
На жаль, обстріли в нас е, е, ідуть і далі. Е, те, що ми продовжуємо робити, це установку наших габіонів в різних частах, частях міста Нікополя для того, щоб додати додаткове укриття від осколків після обстрілів, під час обстрілів. Все, що потрібно для наших військових, я кожного разу повторюю, все, що потрібно для оборони міста Нікополя і для військових по обороні міста Нікополя, ми все виділяємо. Підвищення якихось тарифів або е, ну, це не загроза, це реальність. Да? На зараз в місті Нікополі не стоїть питання підвищення тарифів саме в пасажирському транспорті. Але ж ми повинні розуміти, що останній тариф був розроблений в дві тисячі двадцять другому році, і вже за ці роки пройшли зміни тих показників, з яких складається і тариф в пасажирському транспорті в тому числі. Але вважаючи на те, що ми в зоні активних бойових дій і е, ми під обстрілами, ну, поки ми знаходимо, е, скажімо так, е, спільну мову для того, щоб це питання сьогодні в нас не стояло. Але як воно буде далі, все залежить від економічних показників, які входять в цей тариф.